Будемо починати. Дуже рада вас вітати. Давайте помолимось. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за те, що ми дожили до сьогоднішнього моменту, і зараз ми можемо бути тут. Ти бачиш, що мені трошки погано, є високий тиск, але я дуже прошу, проговори сьогодні через мене. Я хочу сьогодні бути інструментом в твоїх руках, тому благослови, будь ласка, і хай все буде тільки по волі твоїй. Амінь. Ми з вами подолали дуже чудовий класний шлях. Ми побачили, що буде з вибраним народом, якщо він буде грішити. Ми побачили, що буде з іншими народами, якщо вони будуть проти Бога. А тепер ми приступаємо до книги, яка описує переворіт в душі бунтівного монаха, його сумнівні думки про недосяжну Божу праведність, і побачимо головний секрет, щоб все ж таки досягнути праведність. Для того, щоб нам зрозуміти взагалі, про що буде приблизно мова йти, давайте прочитаємо перший розділ повністю і перший вірш другого розділу. Відкриваємо. Якщо готові, я буду читати. Пророцтво, яке бачив пророк Авакум. «Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу, насильство, та ти не спасаєш. Для чого неправедність мені ти показуєш та позираєш на муку? А переді мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Тому-то закон припиняється і не виходить до чину на завсідки право, бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить покривлено. Перегляньтеся ви до народів і дивіться, і дуже здивуйтесь, бо вчиню я за ваших днів діло, про яке не повірите ви, коли буде розказане. Бо оце я поставлю халдеїв, народ лютий та скорий, що не грасує по широкій землі, щоб захопити оселі, які не його. Страшний та грізний він, від нього самого виходить і право його, і великість його. І від пантер його коні швидше, і від вовків вечерових люті, розлетяться його верхівці, як їздці його здалека прийдуть, вони будуть летіти, неначе орел, що на їжу поспішає. Він приходить увесь на насильство, а ціль їх – обличчя вперед, і набере полонених, як того піску. І він глузує з царів, а князя сміх для нього. Він сміється з твердині усякої, бо навал насипає землі і її збудуває.
Тоді він несеться, як вітер, і перейде, і згрішить, бо зробить за Бога свого оцю силу свою. Хіба ж ти не віддавна, о Господи? Боже ти мій, мій святий, не помремо. Господи, ти для суду поставив його, і о скеле призначив його на карання. Твої очі занадто пречисті, щоб мігти дивитись на зло, і на насильство дивитись не можеш. Чому ж дивишся ти на грабіжників, мовчиш, коли несправедливий винищує справедливого від себе? Ти ж маєш людей, як у морі тих риб, немов ту черву, щоб пана над нею нема. Усе це грабіжник витягує вудкою, своїм неводом тягне оце, та збирає оце в свою сітку, тому тішиться він та радіє. Тому жертву приносить він неводові і кадить для сітки своєї, бо від них ситий уділ його та добірна пожива його. Чи на це випорожнює він свого невода і завжди готов убивати народи без милості? І перший вірш другого розділу. «Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, що він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою». Ми бачимо тут, що Авакум два рази звертається до Бога, і Господь йому поки що один раз відповів. Але дивіться, що відрізняє цю книгу від попередніх? Ми бачимо вже безпосередньо особисте спілкування Бога з людиною. Тобто були нації, вибраний народ і інші народи, язичники, а тепер особиста бесіда віруючої людини з Богом. Це і відрізняє ці всі три книги. Чому вони так і поставлені, ідуть по наростаючій, щоб люди не думали, ну, якщо я вибраний народ, то мені по барабану, я все одно буду в царстві. Але є ще язичники, які теж будуть в царстві. А ще є момент, коли Господь сказав, да, він ж людину створив для чого? Для чого? Для того, щоб були особистісні стосунки з кожною людиною. І тому ця книга показує саме особистісні стосунки. Всі переживання, страждання, які в нас є. Ми бачимо, що Авакум настільки переймається тим, що відбувається, що він задає Богу декілька питань, дуже серйозних, сильних питань. І перед тим, як перейти до цих питань, я хочу, щоб ми собі записали, що означає ім'я Авакум. З євриту він має декілька значень. Перше значення – це обійми Бога.
Що саме цікаве, в кінці книги ми побачимо, як Бог його міцно обійняв, але це аж в кінці. А зараз ми будемо з вами бачити друге значення цього слова впродовж двох розділів. Це борець та сильний. Він зараз бореться своїми, скажімо так, не то щоб серцем, не то щоб розумом, але у нього реально багато недорозумінь, тому що ту праведність, яку він знає і бачив раніше від Бога і серед людей, то він не розуміє, куди все це поділося, чому так буде. Він ніби розуміє, що народ грішить, і тому прийде така навала, але він не розуміє, тому що це обраний народ. Ну як Бог може допустити всю цю халепу для народу, який обраний, який ніби є праведним або має бути праведним? І в нього йде боротьба внутрішня. Але ми побачимо, що він достатньо сильний і мудрий, це ж його теж значення слова, щоб подолати всі страхи, всі сумніви і ствердитись в Божій праведності. Таке цікава книжка, я вважаю. Окей. Давайте подивимось на питання, яке задає пророк. Я їх знайшла декілька і виписала. Це другий вірш. Він каже: «Господи, допоки проситиму я допомоги, а ти не слухатимеш? Допоки галасити про насильство, а ти не рятуватимеш?» Третій вірш. «Навіщо ти наслав на мене такі страждання і лиха? Чому ти все це спокійно спостерігаєш?» Що саме цікаве, нам тут не сказано, що сам Авакум страждає від чогось, там, від побоїв або... Тобто нам не сказано, да? Але ми бачимо претензію, що є страждання і лиха. Які? Це внутрішня боротьба. 12-й вірш. «Хіба ж не існував ти, Господу, ще споконвіку?» Тобто він впевнений, що так є, але тут він задає питання: Господи, так ти точно існував? Ти точно той, хто є, був той сильний, могутній і так далі? Ти точно є? 13-й вірш не все, а трошки там. Тоді чому ж за кривдниками стежиш ти байдуже? Чому мовчиш ти, коли вбиває праведного злодій? І 17-й вірш. Чи буде сітками у ворога забиратися всі багатства та мечем народи знищувати немилосердно?
І ми бачимо, що насправді навіть сьогодні, от ми якраз отак, да, немилосердно знищуємось, Україна немилосердно знищується. І цей момент є і має бути, і Бог про це говорить. Чому говорить? Тому що якщо ми почитаємо взагалі Старий Заповіт, то ми бачимо, є, правда, вибачайте, не так не пригадала, де це написано, кожне покоління, а покоління вважається приблизно 10-15 років. Тобто моє покоління плюс 15 років – це жінки 55 років приблизно, да? Я от 40, майже 40, мінус там 10-15 це вже буде скільки? 25 років, да? Кожне покоління робить в 70 разів гірше, ніж попереднє. Тобто я, наприклад, там моє покоління щось робило, то наступне покоління робить ще гірше, в 70 разів. Ось так. І ми бачимо, що незважаючи на те, що ми переживаємо ті самі питання, да, нам здається, що Господь не слухає, не рятує, дає нам страждання, спостерігає, як ми тут мучаємось, нам так здається, да? Але чи правда так? Тут добре питання в 12-му вірші. Хіба ж не існував ти, Господи, ще споконвіку? Мені б хотілося, щоб ви це питання собі відмітили, знаєте, може червоним, може яскраво жовтим, щоб коли вам буде тяжко, вам буде здаватися, що зараз така ситуація, коли ви страждаєте нечесно, у вас важкий тягар, і вам здається, що Бог відійшов, задайте собі це питання, собі, не Богу. Ви колись задавались подібними питаннями, чи ви знаєте людей, які задавались би таким питанням? Я бачу людей дуже багато таких зараз. Одна з них – це моя мама, вона ще 15 років тому говорила про те, що де Бог, чому дітей насилують і все інше. А зараз тим паче під час війни, це взагалі, знаєте, прям така капець планка впала в цьому питанні. І дійсно багато людей, я зараз служу ж переселенцям багато років вже, всі питаються, де Бог в цьому всьому, де він? І ось питання в нашому курсі. Бог зараз гнівається, настав час гніву, і це нормально. Тому що ми, люди, дозволяємо собі щось Богу пообіцяти в тяжкий момент, все стало добре, і забути про свою обіцянку. А Бог ж не забуває. Бог це не знає, це не так, як ми з вами, щось один одному сказали, та, ну це ж Іра, вона пробачить мене, можна не робити. Так не можна. У Бога все, ну, для мене, по крайній мірі, коли я от скільки з Богом розмовляю, наче кров'ю підписуєш. Краще нічого не обіцяти. Взагалі краще нічого не говорити зайвого, бо потім тобі треба відповідати. Бути реально, тому що Бог – це не Іра Шевченка, це не Іра Буракова, це не Петя Вася Коля. Бог – це Бог, який реально великий і який спитає з мене.
Іра, може, по мудрості своїй скаже, ну, це ж Оля, то таке, ладно, пробачимо. А Бог ні. Не тому, що він поганий, а тому, що він хоче, щоб ми були відповідальними, нормальними, і щоб те слово, яке ми знаємо, сіялось не тільки от в мені, а в моїй родині і людям навколо мене. А як воно буде сіятись, коли тут я обіцяю, а тут відмовляюсь від своїх слов? Так не буває. І ми бачимо, що зараз Авакум якраз тут переживає. Скільки разів він сіяв про Божу праведність? Чому в нього зараз таке запитання? Невже праведність Бога зникла? Що таке праведність? Ми ж знаємо, да? Ми вивчали. Ми знаємо, що це таке. Вона не зникає ніколи. Бог який є, таким і залишився. Да? Навіть місце таке в Біблії є, да? Завжди такий. Вчора, сьогодні, позавчора і наступного дня він однаковий, він незмінний. А людина змінна. Обставини змінилися, все. Ми вже починаємо інакше думати, інакше говорити, наїжджати, роптати, ще щось говорити. Як би ми з вами відповіли на всі ці питання? От у нас є раз, два, три, чотири, п'ять питань. Як би ми на них відповіли? 5 віршів, 5 питань. Ну, там трошки більше вийде, але ну нічого. От дивіться, другий вірш. Господи, допоки проситиму я допомоги, а ти не слухатимеш. Чому Бог може мене не слухати? В який момент? Ми, як віруючі, знаємо, що у Бога три відповіді. Да, нет і почекай. Якщо Господь мовчить, значить, теж є декілька варіантів. Може, хоче, щоб ти чомусь навчився. Може, не на часі тобі це отримати. Може, ти не готовий почути відповідь. Ти вже її знаєш, але не готовий її прийняти, цю відповідь. Допоки галаситиму про насильство, а ти не рятуватимеш. Тут мені зразу пригадується книга Йова. Він теж галасив. У нього трагедія сталася. І діти були мертві, да, 10 дітей, майно все знищилось повністю, ще й захворів такою хворобою, до нього підійти ж ніхто не міг, всі боялися його, він страшним став за 2-3 дня. Але як ми можемо галасити? Дивіться, галасити це ж не означає, що взагалі не можна це робити. Галасити є декілька варіантів теж. Коли я галасю, я можу казати: Господи, мені зараз боляче, але я довіряю тобі. Господи, жутко боляче, ти бачиш, як я плачу, як я страждаю, але я дякую тобі за ці страждання, я знаю, що я впораюсь, як Іов. А можемо роптати при цьому галасі, казати, та Господь, от як зараз Авакум, та де ж ти? Да що ж таке? Ти точно той Бог, якого я знаю? Розуміємо різницю галасу, да? Взагалі різна різниця.
Чому Господь не рятує? Чому Господь не рятує? Отут мені завжди подобається те, що я говорю, знаєте, ми так хочемо, щоб Бог приходив на наші справи, на наші потреби, на наші заходи, конференції, ще щось. А коли ми будемо приходити на Його заходи? Коли я кажу про Його заходи, я маю на увазі, що для Бога найважливіше – це особисті стосунки з людиною. Коли у нас буде таємна кімната, прогулянка з Богом, молитва, в якій я слухаю, а не тільки монолог говорю. Коли? Чому Бог має рятувати людину, яка до Бога відноситься як до волшебника? Ти сьогодні потрібен, а завтра не потрібен мені. Чого? Богу такі стосунки не потрібні. Третій вірш. Навіщо ти наслав на мене такі страждання і лиха? Ми з вами знаємо, що декілька таких перехресних місць, да? Люблячим Бога все ко благу. Плюс ми знаємо місце, що во Христі я все можу. І це якраз перевірка того, чого я навчився. У нас у кожного є своя стадія розвитку. І ми от чогось навчилися, чогось дізналися, а тепер це треба попрактикувати для того, щоб це вкорінити в собі, в цю духовну навичку, або духовне поняття, або направлення в твоєму служінні даром. Це має вкорінитися. А як воно вкорениться, якщо не буде ситуацій? І від до ситуації, дивіться, ми можемо думати, що це страждання і лиха, а насправді це добрі справи, які Господь посилає нам. Чому я про це говорю? Тому що інколи нам здається, що от, ми знаємо, що нам треба там піти якісь документи зробити, і ми думаємо, блін, ну це ж Україна, опять це довбана корупція, та що ж таке, ну, і починає, ще нічого не відбулося. Просто Бог ситуацію дає, і я вже думаю, що це страждання, а ще нічого не відбулося. Ну, це такий банальний приклад, да? Але й таких прикладів багато. Тому що для нас кожного поняття страждання, як і поняття краси, воно різне. Для когось піти і спитати, чи є туалет, це вже страждання, він соромиться це зробити, він ламає себе. А для когось страждання – це коли його б'ють. Це два різні страждання. Чому спокійно спостерігає? А хто сказав, що Бог спокійно спостерігає? Хто сказав, що Богу не боляче? Хто сказав? Коли Христа розп'яли, що Бог зробив? Він відвернувся на хвилинку навіть від власного сина. На хвилинку якусь. Хто сказав, що він спокійно спостерігає? Тобто, коли твоя дитина, їй зараз будуть щось погане робити, ти будеш спокійно спостерігати? Я не думаю, що ти зможеш. Ну, я не думаю. То чого ти вирішив, що Бог настільки зловесний, що готов дивитися, як страждає його дитина?
Дико, правда, звучить? Але ми в своїй якійсь люті, в своїй слабкості або ще в чомусь починаємо отакі гадощі говорити про Бога. Тобто тут ми говоримо про праведність, про щось святе, класне, могутнє, а приходить ситуація випробувань, і все, десь ця могутність, десь ця праведність. Проблема ж та в нас насправді. Ми перестали бачити те, що є небесне, те, що є святим. Ми перестали. Тому що наша сутність відкривається якраз в різних ситуаціях. І ми вирішуємо, це ситуація страждання лиха або ситуація, в якій ми можемо впоратися і прославити Бога. Давайте я вам залишу останні декілька запитань на домашнє, скажімо так, завдання. Попробуйте це зробити вдома, проговорити, подумати, як би відповіли б ви людям, як би вони задавали подібні питання. От як вам зараз я зробила, да, розібрала, подумайте, як би ви відповіли на інші питання. Окей? Все. Будемо молитися. Дуже рада, що ви були зі мною. Ірочка, ти можеш помолитися, закінчити молитву?
Да, можу, конечно, Олечка. Великий Бог, дякую тобі, Боже, і за цей урок, дякую за таку корисну інформацію. Славлю тебе, благодарю, що ми можемо так собратися і прикоснутися, Господь, до Твоїх істин, подивитися на все Твоїми очима. Я щиро вдячна, Боже, що Ти вчиш, що Ти любиш, що Ти терпиш, що Ти хочеш вчити, що Ти приймаєш такими, яка я є, Господь, Ти приймаєш, Ти терпиш, бо Твоя любов неосяжна. І я дякую за цей час, я дякую, що є Оля, що вона це може донести. Благослови її, Господь, зараз тиском. Ти наш Бог, Ти цілитель, Ти знаєш, чому так, Господь. Ну, я милості Твоєї прошу, допоможи пізнавати Тебе, розмишляти над Твоїм Словом, не просто почув і забув, а дійсно вміть давати відповіді на такі, як би здається, важкі питання, щоб вкорінятися в Твоєму слові, щоб коли прийде та важка ситуація, знати самі дати відповідь на це питання, а тим паче, коли це питають люди посторонні, невіруючі, Боже, допоможи в цьому практикувати і щоб будь, Господь, тим Твоїм поклонником, тим Твоїм свідком, бо для цього Ти вибрав кожного з нас. Дякую за цей час. В ім'я Твоє молюсь і за все Тобі дякую. Отець, Син та Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дуже дякую, всім доброго вечора.